Дівчата, всім привіт! Я хочу вас сьогодні познайомити з ось таким хлопчиком. Ой, Дюк, ходи до мене. Він тут грається. Це Дюк. Ти Дюк? <laughs> Такий гарний хлопчик у нас. Такий пудель. Маленький. Йому зараз лише 4 місяці. Десь до 2 кілограмів важить. Кінцева вага буде десь 3 3600. Ну, це те, що нам обіцяли. Не знаю, може буде менше, може буде більше. Ось такий хлопчик. Дюк, покажись, який ти гарний. Покажись. Дивіться, який він гарний. Дюк. Дюк. Має зараз дуже важливу справу. Я переключусь і покажу. Ось такий хлопчик. Дюк. Ой, ти що там зробив? Пластмаску. Гриз. У нього зараз мають змінюватися зуби, і він шукає всі можливі варіанти, щоб щось погризти. <laughs> Ось такий хлопчик у нас. Дюк, ти вже там все погриз. Зайчик. Пластик відламався, щоб ти його не з'їв. Давай щось інше тобі зараз дам. Зараз ми щось інше дамо тобі. Це я ходила в іншу кімнату йому взяти його іграшки. Бо тут він вже пластик відгриз. Давай, ось це можеш гризти, Дюк. Давай будемо грати. Ось такий хлопчик. Я завжди про нього мріяла. Дуже багато роботи насправді з ним. Треба його виховувати, любити, гратися з ним, гуляти. Але я так з нього насміюся. Він такий гарний, такий веселий, бігає, ганяє, падає, перевертається. Так смачно їсть яблуко, так своїми зубчиками хрумкає це яблуко. На це можна дивитися просто вічно. Пробуємо привчати його на вулицю, ходити в туалет. Це, звісно, забирає час. Ось пластик відгриз. Ні, не можна, Дюк. Ні. Ні. Ні-ні-ні.
Так, ви тільки подивіться, який він хороший хлопчик. Так? Ти хороший хлопчик. Дай мені лапку. Дай лапку. Дякую, Дюк. Другу лапку дай. Дай другу лапку. Молодець. Дюк, просити, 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 просити. Браво, Дюк. Сидіти. Сидіти, Дюк. Сидіти. Молодець. А ще, Дюк, хочу круть. Давай. Круть. Давай тепер верть. Так, а ще хочу. Ходи до мене. Дюк. Сидіти. Давай круть. Круть. І верть. Так. Ось такі команди ми вже трошки знаємо. Чекати він ще знає. Дюк, сидіти. Сидіти. Чекати. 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 Молодчинка. Ти такий молодець, такий гарний, такий хороший хлопчик. Такий він волосатий, треба його розчісувати, доглядати за його волосечком. Останній раз я його чесала минулого четверга і сьогодні зранку. Ми трошки розчесали його волосечко. Я коли його гладжу, то так буває пальчиками розбиваю йому шерсть, тому що на вулицю ми одягаємо якусь курточку, щоб йому тепленько було. І, відповідно, часто на ножках збивається шерсть, її треба вичісувати, бо потім прийдеться грумеру повністю його підстригати, щоб зрізати ці всі ковтунці. А він не завжди хоче, щоб його розчісувати. Тому якось так. Ось такі мотузки дуже любить гризти. <laughs> Такий хороший, такий клубочок радості, клубочок щастя. Так, Дюк? Так? Так багато радості приносить цей хлопчик. Такий смішний, такий кумедний. На вулиці бігає, падає, перевертається, травичку скубає. Сьогодні давала йому руколу, тому що помітила, що на вулиці він дуже траву зриває. <clears throat> І почитала в інтернеті, чи можна. Звісно, я йому багато не даю, трошки, так, щоб спробувати, чи буде він, як він буде реагувати. Сьогодні дали, завтра подивимося. А так яблучко дуже кумедно їсть. Такими малесенькими шматочками йому даю, і він так на мене дивиться. І так жує це яблучко, воно так хруськає в нього в ротику.
Такий у нас тепер новий мешканець є. Насправді роботи з ним трохи є, тому що якщо хочеш мати гарну виховану собачку, нею треба займатися. Він дуже такий голосний, він часто гавкає, він часто бачить себе в зеркалі і сам на себе гавкає. І це йому важко пояснити, що це він не може зрозуміти, що це він сам на себе. Ага, ось такий голос у нього. Тепер же весь Ютуб чув твій голос, весь Ютуб чув твій голос, так? Дюк. <laughs> Так, і на вулицю, якщо хочете приучувати. А ну, чекай, щось на животику побачила. Все добре. Якщо хочете, щоб він на вулицю ходив, це теж. Він ще маленький, ще цуценятко, йому тільки 4 місяці. 27 числа буде 4 місяці. Відповідно, він ще не може так тримати. Треба його водити там, раз у 2 години точно, пісяти можна трошечки частіше виводити. І ми хочемо, щоб він привчався до цього, щоб ходити на вуличку в туалет, тому треба себе дисциплінувати, не лінуватися. Вночі приходиться десь, можливо, там 2 рази за ніч. Буває таке, що й 3 рази треба вийти з ним на вуличку. Буває таке, що дуже гарно вночі спить, це, мабуть, від того, як він втомиться за день. Але вдень він також дуже-дуже багато спить. Так, Дюк? Так? Ти спиш багато вдень? Так. О, це він себе. Дюк, тихенько. Ч. Ні. Це він в зеркалі себе побачив. Дюк. Ні. Ні. Впав. Чик-чик. Впадеш. Дюк, впадеш. Ага, там ти. Так, так. Це ти. Це ти. Дюк, дивись, що в мене є. Краще грайся тут, бо вже в нас вечір, вже люди прийшли всі з роботи, а ти тут. Так що з таким хлопчиком хотіла вас познайомити. Дюк. Падеш. Треба йому тут сходинку купити, щоб він собі з ліжка спокійно сам сходив. Ні. Давай зніму тебе. Пішли. Давай. Ні. Все, ми йдемо прощатися. Кажи всім па-па. Кажи па-па. Кажи па-па. Па-па.